Це частна територія.
Бояться йти.
Хто не представлявся, скажіть, будь ласка.
Ось не представлявся
Бажаю здоров'я.
Це частна територія.
цей пан, пані показувала.
Відійдіть туди, розбирайтеся.
Адвокат Пархоменко Віталій Олегович.
Тепер я поговорю з вами.
Віталій, ці хлопці взагалі вони кажуть, що я нічого не
Так.
Договір укладено згідно частини другої пункту другої статті двадцять
зобов'язаний.
О, де договір?
сьомої закону.
Добре, а кого ви захищаєте? Де він?
Договір є у вас?
Е, я вибачаюся, ваші
Ну, він втік. Ну.
Так,
повноваження підтвердіть, будь ласка.
Звичайно, зараз все покажемо, представимося.
покажіть, будь ласка, свої всі документи.
Дивіться, даного
Ну.
Перше, слухайте, перед тим, як ми будемо з вами спілкуватися, мені ваші повноваження, мені ваші повноваження треба.
чоловіка ж, дивіться, або ми спілкуємося нормально.
Будь ласка.
Я е, повторюю.
Чим передбачено?
По
Не
Я,
процедурі поясню.
можна знімати?
Чекайте.
почекайте, е, ні, можна знімати, тільки почекайте. Ви прийшли.
На вимогу особи, на вимогу особи, будь ласка, пункт третій статті вісімнадцятої, будь ласка, при
По якому питанню ми зараз спілкуємось?
Дивіться.
Добре, добре, нема питань.
зверненні особи до громадянина пред'явіть, будь ласка.
Ви.
Лейтенант поліції Варічук Інна, поліцейський офіцер громади.
Так, Варійчук. Я прочитаю, будь ласка, можна до повного
Ви.
Да.
ознайомлення? Варійчук Інна Анатоліївна, поліцейський офіцер громади, В Р В П номер нуль один чотири два чотири шість, видане чотирнадцятого десятого до чотирнадцятого десятого двадцять восьмого
Да. То кого ви прийшли захищати?
Ну, де ваша особа?
року. Спеціальний жетон нуль один шість. Я продовжу спілкуватися після того, як встановлю вашу особу. нуль один шість два два п'ять два.
Що тут встановлювати, коли вам показую службове посвідчення?
нуль один шість два два п'ять два. Це службове посвідчення?
Да.
Да? Точно.
Тепер
Да, да.
Ваше, будь ласка, службове посвідчення.
дивіться, тепер поясню я. Дивіться, старший лейтенант
Ваше службове посвідчення.
Покажи, покажи.
поліції Фіщук Олександр Юрійович.
На
Згідно статті
Що ж показує?
вимогу першу, будь ласка.
сорок, я вас поясню, що наша розмова фіксується для початку.
Добре, добре.
Ви собі знімаєте, знімаєте, я да.
Наша розмова також фіксується. Будь ласка, до повного ознайомлення.
Згідно статті сорок Закону України про національну поліцію.
Добре, я ознайомлений, дякую. З, з вашим службовим посвідченням дозвольте ознайомитися.
Тепер дивіться. Будь ласка, чекайте. Ну.
Фещук Олександр Юрійович, інспектор Р В П номер нуль один один дев'ять нуль вісім, спеціальний жетон нуль один чотири три шість сім два.
Так. Можете звірити, будь ласка.
нуль один чотири три шість сім два.
Давайте такого вам.
Ви, будь ласка, поводьте себе трошечки, да?
Так, я нормально поводжу.
Нормально поводите?
Де ваш за...
Точно?
Де ваша особа, що яку ви захищаєте?
Питання, які до мого? Питання, питання, будь ласка, які до мого клієнта?
Тепер пояснюю.
Якого клієнта? Покажіть клієнта.
Будь ласка, стаття двадцять сьома, ознайомлюємося, Закон України про адвокатуру і адвокатську діяльність, стаття двадцять сьома.
Договір для початку, що то є ваш клієнт. Пане, де договір закладений із тим чоловіком, що якого нема?
Е, маєте Закон України про адвокатуру відкритий?
Та почекайте, давайте
Дивіться, де чоловік?
Я ще раз вам
Де чоловік?
поспілкуємося, про кого ви мова йде?
питання, які...
Чоловік, який втік, де він?
Давайте, давайте спокійно, давайте, все спокійно.
Ну, ну, давайте.
Видихнули, да, давайте спокійно.
Я спокійно, дивіться.
Я приїхав як адвокат відносно свого
Приїхали. Так.
Якого клієнта?
клієнта, того що, тому що, чекайте, відносно
Ні, то
Ні, давайте
особи,
докажіть просто, бо ви починаєте на закон
докажіть.
пояснюю, я вам ще раз, я вам пояснюю, шановна, в мене укладений договір на підставі статті двадцять сьомої частини другої пункту другого.
сприймати, я не зрозумію. Так.
Знаєте, що це говорить? Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність.
Я зрозуміла. Я...
Його персональні дані є адвокатською таємницею, визначені договором про правову
То про кого ми говоримо?
Яка таємниця?
допомогу, до якого, до клієнта,
Де договір?
Дивіться, ми вас зараз не викликали.
до особи. Так, мене клієнт мій
Ні, де ваш
Ну, де, де він?
викликав.
Де клієнт?
клієнт?
З ким ми говоримо?
Пані,
Питання до мого клієнта
Де ваш
пані Інна,
які?
клієнт?
ви ведете себе
Клієнт,
Питання до мого,
непрофесійно.
який втік.
питання до
Як
Ви ведете себе
мого клієнта.
вас звати ще раз, що
Дивіться,
непрофесійно.
нагадайте, будь ласка?
ми до вас взагалі питань не маємо, правильно?
Пархоменко Віталій Олегович.
Віталій
Правильно.
Слухаю вас.
Я вам ще раз кажу, що ви, ви ведете себе
Олегович.
Я вас слухаю.
А, де ваш клієнт?
непрофесійно.
Питання до нього які? Чому ви
Дивіться, тепер я вам
До якого?
запитуєте у мене?
пояснюю, дивіться, під час перевірки військово-облікових документів було встановлено, що даного чоловіка він
Так, от, так.
Так, ну, цирк роблять, не бачиш.
має студентський квиток, але він собі не оформив відстрочку. І під час
Добре.
Ну, то я не знаю, адвоката наняли.
перевірки згідно бази ка ен пе було встановлено,
Тільки не знаю на що.
Що?
Ну, не знаю, що ви хочете зараз.
що чоловік перебуває в розшуку
Ні, то я не затримую.
В розшуку якому?
Вараським
Ну, то ж в цьому питанні.
В розшуку якому?
Т Ц К поданий в розшук.
Я можу поцікавитись, в якому?
Адміністративному розшуку, ви знаєте.
Адміністративний розшук чим передбачається?
Чоловік, дивіться, я вам поясню, ви
Чим передбачений адміністративний розшук, будь ласка?
Я не бачу сенсу
дивіться, я вас
Я ж спокійно, я
з
слухав.
чесно не можу.
адвокатом розмовляти, він хто зараз?
Я можу я спокійно десь от з вами
Дивіться.
Да, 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 давайте так.
поспілкуватися, тому що люди.
Ви не
Да.
А, ко- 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 когось затримували?
перебивайте.
Ви адвокат?
Дивіться, нікого, я адвокат, да, я приїхав.
Е, Когось затримано?
Дивіться, станом на зараз мене викликали як адвоката в, у зв'язку.
Поки ні. Ну, давайте, поліцейський говорити.
Давайте, давайте, да, спокійно поспілкуємося. Ви не проти, що я буду знімати?
Мене, е, я поліцейський. Та можете знімати, я вас теж знімаю.
Все, добре, Віталій, да, приємно.
Поліцейський офіцер громади Скочай Сергій Володимирович, згідно статті сорок ведеться фото-відеофіксація.
Так. Добре.
Що тут сталося?
Дивіться, мене викликали е, на місце.
Так.
Мій клієнт сказав, що відносно нього ініціюється процедура адміністративного затримання.
Так.
Е, я виїхав просто бути учасником цієї адміністративної процедури, так як це визначено Кодексом про адміністративні правопорушення.
Так. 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 Так.
На рахунок договору. Договір у мене може бути укладений згідно статті двадцять сьомої закону про адвокатуру, частина друга, пункт другий. Ну, про це треба поліцейським роз'яснити, да, що в усній формі.
Да, давай, да, давай, да, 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 давай. Ну, я можна, можна все зробити.
Ось, е, да, без проблем.
Усно знову.
Я, я приїхав на місце встановити, що відносно мого клієнта, що за процедура, чого його затримують, на підставі чого встановити обставини.
Так.
На мене два працівника поліції зразу, ну, не хотіли, до речі, все, я не буду, я не буду, все, все, питань.
То давайте ви, зі- ви, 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 ви зі мною говорите, чи якщо, якщо ви хочете говорити?
Ні, ну я ж описую просто обставини, які, які відбулися станом на зараз.
Ну, ну, ну я ж почув. Я чую вас.
От, е, питань ніяких немає.
Так.
Я приїхав з'ясувати обставини, чого мій клієнт...
Приїхали, не був клієнт на місці, не було.
Ще раз? Е, ні, клієнта зараз на місці немає, але я хочу встановити, чим це, це, це зафіксували, що він тут.
Клієнт був на місці. Клієнт втік. Та, та дай зараз ми поговоримо. Давай.
Да, добре, прекрасно, подасте його в офіційний розсуд.
Добре, добре, добре. Добре, добре.
Добре, якщо маєте на це підставу. Да, слухаю вас.
Добре, добре.
Да, з ким зі мною?
Все, його я, я...
Ще раз, ще раз повторіть, будь ласка, що ви, що ви сказали?
Дивіться. Я вас запитував, де ваш клієнт? Дивіться, на даний час ми його не встигли затримати.
Це не питання до мене, це не питання до мене, шановний.
Добре, добре, давай. Дайте, ви, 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 ви почекайте.
Ви трошечки підучіть законодавство України, потім будете, да, я саме вам розказую про це.
Ви зі мною, давайте тако, ви, ви, ви такого їдіть, а ми отут поговоримо.
Тому що ви не, не дотримуєтеся субординації, по-перше, це раз, як працівник поліції.
Давай. Давай. Ви отако там поговоріть.
Тому що
Поговоримо.
Ви не хочете зі мною спілкуватися?
спілкуватися трошечки треба вчитися. Да, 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 слухай.
Давай, зі мною спілкуйся. Олександр зі мною спілкується. Так. Його а, фактично ніхто не затримував.
Дивіться, все, ніхто не затримував, його немає.
Його нема. Все.
Питань, питань відносно, ну, до мене, ну, якби до мого клієнта, я так розумію, немає ніякої ситуації.
Немає. Бо немає людини.
Я не буду писати ніяких заяв відносно працівників поліції, хоча вони не надавали на першу вимогу, значить, матері, по-моєму, цього мого клієнта службове посвідчення. Вона хотіла теж розібратися, встановити, що за особа, чому працівників Т Ц К, так це я розумію, що працівники військової формі, напевно, працівники Т Ц К, роблю припущення. Роблю ще припущення, що вони уповноважені особи, ну, хоча я не бачив витягів з цих. Станом на зараз в мене питань не до вас, не до працівників поліції немає.
Все. Хорошого вам дня. Щастя, здоров'я.
Дякую і вам того. Все, все, щасливо, до побачення.
Доброго дня, пане.
До побачення.
Так, згідно сорокової я теж веду відеофіксацію. У вас є відеофіксація?
Да, ну, у вас вона не ведеться, тому я вас, я вас не попереджував.
Де вона у вас? Не бачу. Ви мені не цікаві. Де ваша відеофіксація?
Ну, в мене вона не ведеться, я не попереджував. Якщо ви хочете, щоб я вів вам е, вів відеофіксацію, я буду вести відеофіксацію.
Військово-облікові документи.
Відіть. Хочу.
Згідно статті сорок Нацполіції ведеться відеофіксація.
Не ведеться. Ведеться.
Ведеться.
Все, тримайте.
Е, Перевірка військово- військово-облікових документів.
На якій підставі?
На підставі закону України про національну поліцію е, номер тридцять п'ять.
Читаю.
Що читати?
Ну, я хочу почути, озвучте.
Будь ласка.
Виконайте, будь ласка, вісімнадцять пункт три.
Чекайте, ми закінчимо фіксацію.
Військово-обліковий документ.
Почекайте, я з поліцейським говорю.
Почекайте, зараз за це виконайте, будь ласка, вісімнадцять пункт три.
Потім ми закінчимо з попередньою вашою вимогою.
Перше, посвідчення вісімнадцять пункт три.
Дивіться, закон. Ви ж, ви ж попросили, щоб я вам...
Ну давай, по черзі, хорошо.
Дивіться, закон тридцять п'ятий. Е, пункт. Період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати від особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти років до шістдесяти пред'явлення військово-облікового документа.
Угу.
Разом з документом, що посвідчує особу, спосіб, який дає можливість поліцейському почитати та зафіксувати дані.
Читаємо тридцять другу. Читаємо тридцять другу.
Ви хочете почитати тридцять другу.
тридцять другу читаємо.
Але ми вас не для цього зупинили, для перевірки військово-облікових документів.
А для чого? тридцять другу читаємо.
Буде пропустимо.
Почекайте, вони, вони зараз поїдуть.
Ми пропустимо.
тридцять другу, будь ласка, прочитайте мені.
Все нормально, не переживайте, ми пропустимо.
тридцять другу.
Ми людей пропустимо.
Виконайте, будь ласка, спочатку, з ким я говорю, вісімнадцять пункт три.
Так, я ж вам представлю.
Мені представлення мало.
Ну, підемо, будь ласка. Так, будь ласка.
А не знімаю. Переживайте. Пріщенко Володимир Васильович.
Саме так.
Це посвідчення? Це пропуск на роботу.
Ну, звичайно, потрібно. А чому ви так говорите?
А де посвідчення написано?
А от дивіться, бачите, що пише?
Службове посвідчення. Є, видали, йо-моє.
А чому ви, якщо не, а чому ви, якщо не впевнені, хочете про що сказати?
Ану, ану вийміть, будь ласка. Ану вийміть. А я просто, оскільки ж мене зупиняли, думаєте, що ви перші. Ану вийміть.
Ну, ви бачите, сьогодні вам повезло, ви зустріли.
Сьогодні повезло, да, це видали.
Так.
Все, питань нема.
Бачите?
Реально посвідчення, службове посвідчення. Це щось нове.
Давайте, будь ласка, тепер до вас повернемося.
<clears throat> Да.
Е, перевірка документів.
тридцять другу, будь ласка, на якій основі до мене підійшли? Перевірка — це хорошо, має бути ще якась причина. То, що військовий стан — це таке.
Причина перевірки документів.
Я зрозумів. <clears throat> Це ви на якому авто їздите? На службовому? Це вам видали, видали кадіка?
Так, це нам видали.
Видали кадіка, нічого собі, мені не видають. Я там був, мені не видавали кадіка.
Бачите, бачите, ну, це таке.
А де ви працювали?
Мені не видавали кадіка.
Ну, а де ви працювали, що вона була там?
Ну, скоро знаєте, де я працював. Мені кадіка не видавали. Вам, бачу, кадіка видають. Це службове таке авто?
Ну, як бачите.
Як бачимо, то що, може позвонити спитати, що це заробиться?
Ви надайте, будь ласка, вам надали всі документи.
Я надам все. Це, я питаю, це чи ви як бандити з-под угла, раз?
Вам надали всі документи, шановні.
Мені не дали всі документи, я не почув причину моєї зупинки.
Надали вам перевірка військово-облікових документів.
<clears throat> Що ще, знайдемо, там причин багато, можна щось знайти, але нічого не вийде. тридцять другу читаємо.
Так, давайте ми повернемося до перевірки документів.
Перейдемо, правильно, треба причина.
Перевірка осіб чоловічої статі
Чекайте, чекайте, я, я ж, до вас питань нема. Все, дайте я з поліцейським поговорю.
віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
З поліцейським поговорю. тридцять друга. Читаємо тридцять другу, до самого кінця. З поправленнями, там, з усе.
Ну, ви її читали, ви її знаєте, правильно?
Ка...
Ну, тоді чому ви хочете посперечатися?
То ідентифікуйте мене, якщо ви вже в курсі, що я говорю, ідентифікуйте мене як особу. Тому що має бути підстава. Підстава, щоб мене зупинити.
Я ж вам, я ж вам повідомив.
Ідентифікуйте мене як особу, ім'я, прізвище по батькові.
Я вам повідомив причину звернення до вас.
Якщо ви... Почекайте, не перебивайте. Ім'я, прізвище по батькові. І чому ви мене зупинили? Якщо є підстави вважати, скажіть, хто я. Якщо це дійсно так, чи я в розшуку, ідентифікуйте мене як особу.
Це ж саме хоче перевірити.
Е, станьте сюди, тримайте дистанцію.
Ваші, ваші документи.
Тримаємо дистанцію, поліцейський до мене, ви
Станьте, ви мені
Ні,
тримаєте дистанцію.
ставати.
ні, дивіться, ви не будете тут командувати, що нам робити, добре?
Понімаєте, ви що свої...
Ну прочитай.
Е, вам все представили, представили. Надайте, будь ласка, документ. Ви згідні?
Ну які документи? З чого я маю вам давати?
Військово-обліковий документ.
Чого я маю вам давати?
Від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року кожен громадянин України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років має носити при собі військово-обліковий документ і надати, і надати його, і надати його, і не тільки, не тільки поліцейському, бо тому що ви,
Та я знаю цей закон. День народження в мене саме вісімнадцятого. Та в мене є все. В мене все є. А, давайте. Не маю вам нічого надавати. Ви маю, маю, маю надати поліцейському в разі, якщо є дійсно підстави. А вам що я маю подавати? А ви хто? Ну ви хто?
ну як це, хто ви?
Представтеся.
Старший солдат Плохотний, це раз, я вам представляв, да, да.
Солдат, солдат, ви взагалі не порушуйте...
Лесівська комендатура.
То ви комендатура, до чого ви взагалі до мене підходите?
Ну як це, що ми підходимо? Ми перевіряємо осіб.
То ви знаєте, що ви сімнадцяту статтю порушуєте?
Ми підходимо до осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти років для, для перевірки.
Ви сімнадцяту статтю порушуєте. А ви мене приділили, який мене вік?
Ну, питань немає. Ну, якщо вам немає, то побажаємо гарного дня, вибачимося і все.
А не, пору... не порушуйте, будь ласка, сімнадцяту...
У вас на лобі ж не написано, що ну.
От іменно.
Так надайте, будь ласка, документ.
Е, ви вивчіть закони, ви не порушите сімнадцяту статтю. Ви можете прочитати, що таке сімнадцята стаття?
Розумієте, я не юрист. Я не юрист.
Ну, це для вас, вам це не стосується.
Я не юрист.
О, ви не юрист.
Да.
Почитайте сімнадцяту статтю для початку.
А юристи не мають займатися цим, розумієте?
Чим?
Ну, що я маю вам зараз розказати закони?
Ні, ви маєте знати, ви ж до мене підходите. Ви, чи ви думаєте, що ви щось...
Ну, от я вас на... Ті закони, якими я керуюся, ми вам назвали.
Яким ви керуєтесь? То це ви керуєтеся. Ви взагалі, якщо ви солдат, то ви взагалі військовий.
Е...
До мене взагалі ніяких питань не має бути. Так само мене до вас.
Надайте, будь ласка, військово-обліковий документ працівнику поліції.
Я говорю, кому дати? Працівник поліції не назвавши правильні якісь для того, щоб
Ну, я ж, я ж
Що він вам не назвав
їм дати.
вам повідомив, стаття України
правильно, неправильно?
Щось ви, у вас руки трусяться.
шістдесят два. Чому ви так думаєте?
Ну, я бачу, що у вас...
У вас теж труситься, ти що сказав?
У мене руки не...
Та я вас боюся, три дядька на мене напали.
Ну, у вас теж труситься, ти що?
А де мене трусяться?
Холодно, холодно на дворі.
Та я бачу, до поліцейського трусяться.
Якби мене руки трусили, би я би в В Л К не прийшов.
Чи... А, поняв. Я вчора, мене руки трусяться, вчора цей прицеп дров перерубав.
Буває, ну то що.
Ну, поліцейський. Та все, хочу документи, кажу, скажи причину, не, не можу знайти нічого, що в тому інтернеті щось кльоцає. Що ти кльоцаєш? Ви ж повинні знати.
Я оберіг нема. Не надає чоловік документ.
<laughs> У мене всюди є, він не може поняти, що він хоче з мене.
Чому? Я вам чітко говорю свої вимоги.
Перевірка документів.
Перевірка документів.
Перевірка документів, так.
Я що, на якомусь посту чи що? Чого ви на мене взагалі підходите?
Дивіться, я вам, я вам поясню другий раз.
Оповіщення проводиться
Якщо ви, можливо, з першого разу не зрозуміли, я вам поясню другий раз. Є закон України тридцять два про національну поліцію, розумієте?
в місцях масових скупчень людей. Які проблеми?
Є такий пункт. У період дії військового воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
Це у кого? То це ви другий пункт читаєте, ви повністю прочитаєте? То знаєте, уривками знаєте, це добре читати.
Ні, я вам читаю е, той пункт, згідно якого я до вас взагалі підійшов.
То не підходьте до мене за цього пункту. Вам треба по статті якісь конкретно. Ідентифікуйте мене як особу.
Ну, стаття номер тридцять два, як я можу вас е, ідентифікувати?
Стаття номер... Як як?
Стаття номер тридцять два, де це стаття?
Стаття номер тридцять два, шановний, ви що не закриваєте?
Це якийсь другий пункт. А ну, зверху покажіть.
Ну, от дивіться, номер два пункт.
<clears throat> Це номер два, зверху. Зверху, ну, зверху.
Ну, закону.
Пункт ще.
Ось, стаття тридцять два, перевірка документів особи.
Так, не, я не особа, я людина зараз. Я не якась особа.
Ви громадянину,
Я ще вас не, не я, я ще не, я ще не зрозумів, хто ви,
Я громадянин непонятно якої ще.
як це непонятно.
громадянин чи особа.
А ну, читайте повністю.
Як це непонятно, якої?
Ні, шановний, я не буду вам читати, бо
Прочитайте, ви зобов'язані мене проінформувати.
я зобов'язаний. При- Так, при- при- причина відстрочення до вас
Проінформуйте мене, будь ласка.
Нема такого в законі, що я вам
Такого немає. Покажіть мені, де таке написано, що